Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера.
Бог обрав немовля першим прославити Христа. Мати Тереза отримала Нобелівську премію миру у 1979 році. На церемонії вона вимовила вражаючу промову, з якої мені дуже хочеться навести невеликий уривок. Вона сказала: «Бог так полюбив світ, що віддав свого сина. Це був його дарунок. Він віддав його Діві Марії. Що вона зробила з ним? Тільки-но він увійшов у її життя, вона поспішила повідомити цю благу звістку іншим. І коли вона увійшла до будинку свого двоюрідного брата, дитина в утробі Єлизавети застрибала від радості. Тим малюком був Іван Хреститель. Він впізнав Князя Світу, він дізнався, що Христос прийшов, щоб принести добру звістку для вас і для мене. Який чудовий спосіб оголосити про прибуття Бога за допомогою малюка, який ще тільки чекає на своє народження в цей світ. Бог зробив це не через політичну силу, не за допомогою влади та грошей заможної людини, але Він віддав честь першим прославити Христа найуразливішій і найменшій істоті – немовляті в материнській утробі. Слово стало людиною і жило серед нас. Івана 1:14. Моя молитва сьогодні. Господи, дозволь мені стати на захист життя і захищати кожне життя. Господи, Ти даруєш дітей. Допоможи нам завжди з вдячністю приймати Твої дари. Іван Хреститель зрадів в утробі, а пізніше він проповідував: «Приготуйте дорогу Господу». Приготуй моє серце і життя до того, щоб стати вільним шляхом Господа, і щоб Ти сяяв на цьому шляху. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.